Друзі, вітаю! Суддю-хабарника, який 3 мільйони доларів намагався сховати в своєму кабінеті від одного з українських олігархів, який зараз ховається у Франції, зустріли, ви точно знаєте де, на річці Тиса. Отак от він намагався полишити кордони України. Спочатку олігархи тікали, зараз судді-хабарники тікають. Таке відчуття, чи вони щось знають, чи навпаки просто вирішили поїхати розвіятися чи купити FPV-дрони, наприклад, не знаю. Давайте це проаналізуємо, є конкретні дані. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, і дуже важливо, щоб ви підписалися. Половина з вас дивиться не підписані. І щоб український політичний YouTube розвивався, щоб нас видавали наші відео, потрібно підписатися. Друге, 127 бригада. Ми хочемо їм купити для помсти дрони, ми хочемо купити їм реби, ми хочемо купити їм мавіки, збираємо мільйон, вже 300 тисяч з вами зібрали за 2 дні. Давайте долучимось, банка, картка та PayPal, все в описі. Екс-голову Верховного суду Князєва знайшли на контрольно-пропускному посту поряд із Румунією, повідомляють джерела. Це суддя, який 2,7 мільйона намагався оприходувати в своєму кабінеті. Йому їх передавали, як говорять інсайдери, від Жеваго олігарха, щоб там зам'яли справу. Ну от зараз цей суддя намагався полишити кордони України. Дані якраз таки говорять, Ліга.нет передає, Сили безпеки та оборони, власне, в селі Солотвино Закарпатської області. За даними, Князєва не затримано, виявлено просто на контрольному пункті, він їхав пасажиром в автівці. Колишній посадовець зараз не перебуває в відділі прикордонної служби Солотвино. Прикордонники поінформували поліцію та територіальний центр комплектування, зауважив співбесідник. До речі, якщо б ТЦК його забрало служити, я думаю, що багато хто був би не проти. От. А хоча такі судді можуть і армію розграбувати. Солотвино знаходиться в безпосередній близькості до україно-румунського кордону на річці Тиса. Ну от бачите, ще одного бравадного молодика, який хотів перетнути, можемо зарахувати і ось цього пана Князєва. Ви знаєте, що раніше в день Вищий антикорупційний суд заочно заарештував бізнесмена Жеваго якраз за підозрою в підкупі Князєва. Ну і це якраз таки може бути зв'язано. Він знав, що вже будуть заочно заарештовувати, хід справа може отримати. Ну і він якраз таки як активний учасник цієї кампанії вирішив накивати п'ятами і залишити Україну. В 2023 році він брав гроші, їх знайшли в його в кабінеті. Як говорять джерела, чому сума не кругла 2,7, тому що 10% якраз таки забирав його посередник.
Ну, подивимося за цією справою, будемо точно слідкувати через те, що дуже важлива інформація. Якщо голова Верховного суду тікає через Тису, через хабарі, але не сидить в тюрмі, значить, є великі питання. За цією справою ми точно будемо з вами слідкувати. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат для 127-ї бригади. Вони якраз таки ті хлопці, які на передовій Харківщини знищують окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!